Прем'єра у Івано-Франківську друга українська стрічка, знята за кошт Держагентства України з питань кіно, вийшла на великий екран нашого міста.
В бізнесі потрібно мислити глобально. Спочатку треба написати програму «Енергетична безпека України».
Трагікомедія «Звичайна справа» про спадкового лікаря Толіка, який втрачає роботу через бійку з пацієнтами. Герой вважає цю подію знаковою, адже це нагода, аби почати нове життя. Він прислухається до порад свого ліпшого друга і потрапляє в ряд абсурдних ситуацій. Актор, який грає у фільмі головну роль, Тарас Денисенко, приїхав на презентацію стрічки до Івано-Франківська. Він розповідає, фільм після перегляду обов'язково примусить глядача задуматись.
І цей фільм швидше, ну, така трагікомедія з елементами фарсу і абсурду. Очевидно, він звернений до глядача ближче десь так віку від 30 до 50. Там знайдуть багато людей інших віків якісь відгуки в своїй душі.
Окрім доброї гри акторів, технічна сторона також не пасе задніх. Вдало підібрана музика та хороші крупні плани. І все це, каже Тарас Денисенко, відзняли на плівку, хоча це дорожче та важче технічно. Фільм робили довгих 5 років, і це попри те, що відзняли усього за кілька місяців. Далі прийшла криза.
Були перенесені останні сцени через те, що вони повинні були відбуватись на натурі, там взимку, восени, і тоді вдарила криза. От, і ми, от, знаєте, як коні, які розігналися, потім їх різко зупинили, от, били копитами, там, фуркотіли. Тоді було найтяжче.
Бюджет фільму, каже актор, чималий, втім суми не називає. Комерційна таємниця. Відтак запевняє, українського кіно для українського глядача помітно побільшає. Переконує, вітчизняний кінематограф був завжди, лише не в нас.
Він був всі ці роки, бо я вже вкотре беру участь у відродженні українського кіно <laughs> за свою біографію. В 90-ті роки це був кінематограф невідомий для глядача. От. Хоча за кордоном фільми, які знімалися тут, отримували міжнародне визнання, призи в дуже високих фестивалях, Венеціанському, там, Канському, там, Берлінському.
Не на Берлінському і не на Канському фестивалі «Звичайну справу» нині можна побачити і в Івано-Франківську. Щоправда, на прем'єру зібралося небагато глядачів. Від «Звичайної справи» шоковані.
Фільм житейський, цікавий. Кожен може знайти, ну, частинку себе в ньому. Ну, майже кожен. Ще би можна було раз передивитися його. Бо багато є епізодів таких, що зачіпають.
Філософського спрямування такого сьогоднішнє сьогодення відображає сьогодення наш час.
Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».